Зі святами. А чому маму ніхто не зустрічає? Настуня? Вова? Та не може бути.
Мамуля!
Доця!
Привіт, мамулечка, привіт! З прийдешніми, привіт!
Привіт, привіт, сонечко. Муа.
Привіт! Вова, давай виходь, мама приїхала.
Чуєш, Настуня, ти ж казала, що Вова буде на роботі.
<laughs> Так він був на роботі, просто у нього короткий робочий день.
А, короткий.
<laughs> Мамулечка, ти чого так рано? Ми думали, ти пізніше приїдеш.
А ми думали, ви пізніше приїдете.
Ну так. Так а я ж просто цей приїхала на чуть-чуть раніше.
А? <laughs> Мамочка, ну чого ти, давай, роздягайся, давай.
Давай, сонечко, дякую, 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 дякую.
Речі віднесу. Ой, мені.
Анастасія Юрівна, давайте домовимось з вами. Ви нічого не бачили.
Вова, так я там нічого і не побачила.
Що ви постійно до мене чіпляєтесь?
Я чіпляюсь! Та там нема за що зачепитися.
Мамуля?
А.
Сядь.
Що таке?
Сядь. Сідай. Є одна дуже гарна новина. Я зробила тест, я вагітна!
Від кого?
Та ну, мама, та від Вови, ну це взагалі не смішно.
Боже, диво яке! Вова, ну ти фокусник, ну! Доця, а принеси ми вип'ємо по пісюсику. За сюсикам нашим, за попутю-пупусикам, путю-путюсикам.
Анастасія Юрівна, у вас, у вас поганий зір, у вас мінус п'ять.
Що?
Все, що ви бачите, у вас в п'ять разів менше.
Ну, то, що в тебе дупа велика, я ж бачу.
Анастасія Юрівна, що ви приїхали?
А. Вова, ну хотіла вам сюрприз зробити. А виходить, що ти мені сюрпризик зробив.
А, так? Сідайте, сідайте, сідайте.
Вова.
Нате! Нате!
Вова! Мама, що відбувається?
Настя, це не те, що ти подумала!
А що?
Настюш, це не те, що ти подумала! Я просто твоїй мамі показую пісюн!